Україна 22 роки жила в умовах застою, тотальної корупції, розваленої економіки. Але країна за ці роки незалежності не бачила війни, яку їй пророкували багато західних експертів відразу після розвалу СРСР. І ось, схоже, їх прогноз почав збуватися зараз. У 2013-2014 роках Україна вже пережила більше, ніж за попередні роки своєї незалежності. Криваву революцію, втрату території і до всього цього справжню, хоч і не оголошену війну на Сході. Але це не кінець. Невідомо, скільки ще загине синів України, скільки проліється материнських сліз, скільки країна втратить грошей, які могли б піти на освіту, науку і медицину. З вірою в перемогу йдуть у цей котел нові батальйони. З надією на швидкий мир ми їх проводжаємо зі сльозами на очах. І з завмиранням сердець чекаємо на їх повернення. Світлана Бойко, втираючи сльози, що раз у раз накочуються на очі, поринає у спогади кількамісячної давнини, у літні дні, коли власноруч передала чоловіку Олександру повістку на медогляд до військового комісаріату.
Це був серпень місяць. Перша повістка йому пройшла на медичний огляд. Я вдома була, що мені було дізнаватися. Першу повістку то ще й я брала. Зараз вже задумаюся, для чого мені було її брати, але ж так як в нас сім'я така, ну не вміємо ми ховатися. І я така відповідальна, ага, принесли, значить, її треба взяти. Він знав, вже по Клевані в нас носили повістки. І він казав завжди, що мені як принесуть, я ховатися не буду. Ну, він не був такий, щоб він десь за кимось ховався. Він все життя був відповідальний.
Після того, як Олександр пройшов медичний огляд, наступна повістка не змусила себе довго чекати. Вручили на День Незалежності 24 серпня. До військкомату чоловік поїхав наступного ж дня. Виявилось, що потрібно вже було приходити з речами та налаштовуватись на мобілізацію.
Казали йому зразу, що ти без речей приїхав. Він каже, ніхто мені не говорив, що там речі мають бути якісь. Ну, то йому 3 дні ще дали, і 28 числа він вже З речами поїхав. Все збирали. Все. Від носків і закінчуючи бронежилетом і каскою, усім. Все. Нічого йому на початку ніхто ніде не в нашій, так якби, військовій сфері не виділяв. Та, напевно, тисяч тоді, я знаю, ну, мабуть, 12 зразу витратили, бо все це. Це було і спальний мішок, і розгрузка, все-все.
Проходити військову підготовку Олександра Бойка направили на полігон у місто Немирів Львівської області. На цій військовій базі готують мінометників, снайперів та гранатометників. Отож додому військовий сповістив, що буде здійснювати розрахунки мінометної батареї. А тим часом новини, що вривалися у кожну оселю небайдужого українця, щоразу розповідали про нових загиблих, про поранених та понівечених хлопців у зоні АТО.
Обстріл з-за кордону.
Семеро загиблих, 15 поранених.
Снаряди, які випустили зі своєї федеративної території російські артилеристи.
Терористи 17 разів відкривали вогонь по українській армії.
Кто несет ответственность за гибель солдат?
Світлані від усвідомлення того, що її чоловік за кілька днів теж поїде на схід країни, ставало моторошно. Невимовний біль та страх сковував серце думки. Щоб хоч якось відволіктися від тривог, розповідає жінка, часто молилась та поринала у щоденну працю.
З 14 жовтня вони офіційно вважали, що вже вони в зоні АТО. Це вони були в Пісках. Дзвінки були щодня, зранку і ввечері. То я знала, що він, значить, як він зранку дзвонить, я живий, здоровий, в мене все добре. А він ніколи нічого не розказував. Єдине те, що говорив, у мене все добре. Я живий, здоровий, у мене все добре. І питав, що там вдома, як діти. Раз він тільки сказав, коли, я не пам'ятаю, які то були числа, коли дуже обстрілювали Донецький аеропорт. І, ну, ми постійно дивились новини, як він дзвонив, розказували, бо в них зв'язку не було, вони не могли дивитись 1+1, він все казав, там Новоросія канали показують, а більш нічого такого не було. То кажу, показували в новинах, що дорогу щастя до Донецького аеропорту так якби відкрили, що можуть вивезти. Каже, оту дорогу ми прикривали. Це єдине, що він тоді на той час був говорив.
10 грудня мінометник Олександр Бойко приїхав додому на 12 днів відпустки. Звісно, чекали на нього з нетерпінням. Дружина, син та донька, двоє батьків, яких він, до речі, єдиний син, прагнули спілкування та проявляли неабияку турботу. Втім, перебування там, де смерть заглядає в обличчя, так і далося взнаки.
Він спокійний став, якийсь замкнений. Колись було як, він може сісти, поговорити, розказати, все отак було. А так собі сяде, буде дивитися кіно, там ще щось, там спитаєш, буде говорити, там, що треба йому, він запитає, там, ну, набагато спокійніший був.
14 січня 2015 року Олександр Бойко вдруге повернувся у зону воєнних дій, куди саме на цей раз дружині не повідомив. Світлана вітала чоловіка 15 січня у день його народження з 38-річчям. Чула, що постріли лунають зовсім близько.
15 січня в нього був день народження. Якраз він 14-го поїхали, то ще й сміявся, дзвонив, каже, в самого президента таких салютів нема на день народження, каже, як у мене. Ну, обстріли, то він називав салютами.
Коли пролунав телефонний дзвінок 12 лютого, змісту його ніхто не міг передбачити, адже сподівання в родині завжди були тільки найоптимістичнішими. Сашко повернеться, він обіцяв. Втім, військові побратими перекреслили сподівання. Сашко не повернеться. Він загинув.
Він вже був другий раз старший навідник мінометного розрахунку їхнього, то їх було четверо чоловік біля міномета. І він наводив якісь там вони орієнтири, чи що вони там наводять, я не знаю. Оце він стояв біля міномету і прилетіла звідти міна з другого боку, і осколки прошили його два рази. Раз в плече, другий раз це. Одночасно воно було осколки, то органи черевної порожнини. У нього всі були пересічені.
На колінах жителі селища Клевань зустрічали героя Олександра Бойка. Квіти, запалені лампадки, відчай в очах кількох тисяч односельців та невимовна скорбота розливались плачем за тим, хто кілька місяців протистояв сепаратистській жорстокості та загарбницькій політиці Путіна. Заквітчена могила та фотокартка, що встигла вицвісти під весняними промінцями – це місце останнього прихистку героя АТО Олександра Бойка. Дружина Світлана приходить сюди чи не щодня – поговорити, порадитись і просто згадати про 16 щасливих років подружнього життя. Розповісти йому про успіхи дітей, метушливої 9-річної Богданки та дорослого 16-річного Сашка, який виконує його батьківський заповіт та навчається на електрика.
З 98-го року ми разом жили. Ну, я знаю, нічого, ми все разом завжди робили. У нас не було таких якихось розголосок, щоб він своє хотів, я своє, ми порадились, ми зробили. Він весь час енергійний був такий, допитливий, любив багато знати. І молодим, він, от, наприклад, на рахунок спеціальності, він і молодим знався, як там, що йому треба було зробити. Так і до останнього часу, тому що в нього дуже багато знайомих і друзів, які постійно радились, як йому там зробити, як те, як се. От він такий завжди з людьми знав, як знайти спільну мову з кожним, чи то мала дитина, чи велика. Не було таких проблем, щоб він ні з ким не міг зговоритися. Отак завжди веселий, любив шуткувати, любив навіть підколоти, так десь когось якось легенько. Не було такого, щоб він комусь відмовив з дітей, що там діти щось хотіли. Знав, що треба заробити і гроші, бо дітей треба і виховувати, і одягати, і все. То він завжди про це дбав. На Богдану завжди казав: «Моя квіточка». Він тільки так в нього було. Дочка в нас маленька, квіточка, учениця 3 класу. Старається, вчиться. Не знаємо, як буде в майбутньому. А Саша – це синок. Син навчається так, як і тато його. Так само навчається на електрика. Ну, він його так націлив. Саша був такий домашній чоловік, скажімо так. Мало коли він збирався з хлопцями, щоб десь там гучно відсвяткувати щось. Більше часу проводив вдома, завжди в сімейному колі, навіть будь-який такий вихідний день, гарна погода. Ми собі збиралися, йшли до лісу, фотографувалися. Він ніколи з фотоапаратом не розлучався. Навіть будучи в АТО, він мав з собою фотоапарат і він все фотографував. 3 місяці буде 12 травня. Важко дуже. Ну, нема підтримки. Я на нього розраховувала в будь-який момент. І знала, що підтримає, допоможе.